Ранку. Сьогодні наш ранок почався з приємного, не було нічних тривог, тож ніч пройшла тихо і спокійно. Бажаю кожному із нас тихого, мирного дня, добрих помислів та сподівань. А сьогодні я хочу поговорити з вами про такі звичайні речі, як домашній одяг. Домашній одяг – це те, в чому ми ходимо вдома, це те, що нам приносить тепло, затишок, приємні емоції. Тож я сьогодні хочу поділитися з вами з тим, що я ношу вдома, те, що одягаю я у себе вдома. Я люблю ходити у костюмах домашніх, де який час я можу одягнути теплі баєві плаття. То сьогодні я вам покажу те, в чому мені зручно, те, що може згодитися вам у побуті, і я підтримую українського виробника. Я ношу одяг українських виробників. Тож гарних переглядів, добрих помислів. Ваші коментарі, ваші вподобайки завжди мене радують. Я готова відповісти на любі питання, але хочу уточнити, що це мій вибір. І те, що я ношу вдома, це мої вподобання і те, що люблю я. Тож, гарних переглядів, смачної кави. Ось в такому фланелевому костюмі, можна сказати, що це піжама, але в ній зручно вранці встати і випити кави. Вона тепла, баєва, приємна до тіла, вона з карманами. Розумієте, спать у піжамі, в якій є кармани, це не дуже зручно. Але пройтись вранці по кімнаті в теплі це комфортно. Тож, ось така піжама, вона застібається, тут гудзики є, є карман, є окантовочка. Тобто вона дуже зручна і дуже приємна. Ось так виглядає ця піжама. Ну і, звичайно, домашні капці. Як же без них? Я не хожу боса. То ось такий образ виходить з цією піжамою. Тож, хто любить носити домашні піжами? Ну, а якщо вам незручно носити піжами, костюми, тож, будь ласка, є ось таке домашнє баєве плаття. Воно дуже приємне, дуже тепле, у ньому дуже затишно, у ньому рукава можна підвертати і закриваються вони на гудзики. Ви можете їх опустити, вони будуть такими. Є нагрудний карман. Але шкода, що немає карманів збоку. Я весь час люблю туди щось покласти, щось смачненьке, щось цікавеньке. Є комірець. То ось саме так виглядає домашнє баєве плаття. У ньому зручно, в ньому тепло.
Такий вигляд. Тож баєві плаття можна носити теж вдома. Буде тепло, буде зручно. І самий улюблений образ. Це я ношу, коли геть холодно. Ось така собі. Чи то піжама, чи то домашній спортивний костюм, але він дуже м'який, дуже зручний. Він тут на застібках, їх можна відкривати. Точно ж так мають закриватися і відкриватися ці брюки. А головне, ви подивіться, які приємні домашні капці. Вони піднімають настрій, вони теплі, в них дуже зручно. Взагалі, я полюбляю цей образ, я полюбляю в ньому ходити, мені в ньому зручно, мені в ньому тепло. Тож гарних переглядів, хто бачив, хто дивився зі мною відео, всім гарних теплих днів, всього приємного і хай вашу душу і ваше тіло зігріває тільки приємні новини, добрі помисли та сподівання. Ось саме такий костюм. Так виглядає цей стильний образ. Ставте лайк.